Нова студія в мене. Це палітри. Там соки, води. Студія велика, 5, 6, 7 столів і всі зайняті. Було 9. І цікаво, що клієнтам пропонується тільки вода або соки, і вони в бутилочках. Ніякої кави, чаю, ніяких стаканчиків, чашечок на столах. Ні. І мені це дуже до вподоби. Моя киця. Киця плаче. Єлісей болтає з Міхасьом, а там Льовка купається. Доця плаче. Міша тут, тут Єлісей. У Єлісея днюха. Тут Льовка. І тільки, зараз я переключу. Тільки ми в нашій родині, поки я працювала, діти посрались. Посрав Міша в Америці, в Америці Міхась. І через інтернет они втроем посрались. Виктория, Миша, Елисей. Как? Я просто не можу это, я не можу це зрозуміти, не можу. І я, яка, знаєте, відпрацювала без вихідних, фіг зна скільки днів, що я навіть вже не пам'ятаю. У мене руки, ноги, руки, ноги, руки, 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 ноги, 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 руки, руки, ноги, ноги, руки. І я не знаю, як можна посратися, але вони посралися. Зараз ми в KFC. Я не знаю, для чого це я знімаю. Я маю надію, що я колись змонтую влог якийсь. Але з таким графіком, як я собі встановила, я сумніваюся. Мамина, мамина, ты
Вы задолбали, потому что как можно вынести вот так вот мозг через океан, через связь? Это только Миша умеет.
Как ты могла взагалі обидеться на кого-то через океан?
<laughs> Как можно было меня довести через океан? Другой вопрос. При том, что,
Бери пример с Елисея, его никогда никто не доведет.
потому что он язык в жопу засунул. Я ушла, а Миша...
Засунь язык в жопу.
А Миша продолжает говорить, какая я плохая, что он мне позвонил, что Виктория, я с Елисеем хочу поговорить. Я уже там не присутствую. А Елисей молчит. Виктория ушла, а он не скажет о том, что Виктория. И слушай, какая я плохая. Тебе что, тут приятно, когда меня гноблят, чи что?
Нет справедливости в жизни.
Обожаю Виктора просто.
Я обрадовалась Левке. Я увидела, Елисей сказал Левка. Я увидела, Елисей такой: «О, Левка, привет». И я увидела Левка, я тоже решила помахать. А мне тупо начали затыкать рот. А я не ему обрадовалась.
Сумки-бомки. Добрий, ну да, добрий день. Бо ранок вже пізно казати. Ми йдемо з дочечкою, йдемо прогулятися. Нам треба купити пончики, диви.
Нам треба купити маску для волосся і зробити мені картку.
И погулять.
Да. Я трохи розстроїлась, не нафарбувалась, хоча изначально думала зняти TikTok, ще щось, але чого розстроїлась, скажу пізніше, але воно на мене не буде впливати. Звісно, що я людина, я розстраюсь, це емоції, але я їх отодвигаю, і я вже давно зрозуміла, що все буде добре. В мене все буде добре. От, тому живемо. Ми зробили мені картку, вдало сходили в банк, не було там черги, не було колейки, і ми дуже швидко. І в нас була дуже хороша пані. А зараз, звісно ж, ми з Вікторією їмо. Вікторія любить сіві кебаб, отаке, за те, що тут суші. Вона завжди бере.
Це Кебаб, це інша точка.
А, да?
Да, це Експрес Орієнтал.
А, я не поняла тоді. Коротше, щось Вікторія любить, а я люблю те, що любить теж. Хтось, поки я не знаю. А, ну правильно, там кебаби.
Ну там отдельно?
Угу. В общем, нормально. Нам смачного, доця смачного.
Дякую.
Так, ми з доцею їмо. Я зараз буду пробувати все потрошку. Першу починаю рибу.
Мне подумать, или это
Ні, нормально. Риба в клярі. Вкусненькая.
Курчатка в кляре. Балдеж.
Да? Я і не стала брати. Сьогодні вдома будемо готувати курчака в клярі.
Це моя вечеря.
Угу. Смачно. Добре. Добре жити, коли війни нема. Вікторія на днях так салюта злякалася. Зве мене. Іди сюди, іди сюди.
Та ти не бачиш?
Що це таке? Я говорю, доця, це салют.
Сирена була, вот, буквально вчера, позавчера. Дощ, злива, і чую, я на кухні прибираю, чую, як сирена виє. А в мене ж флешбек, в мене тривожність повишається. Я мозг не розумію, чому сирена виє, а я ж знаходжусь в безпеці, як так? Я, коротше, розплакалась, якоюсь дурна якась розплакалась через сирену. Да.
А сирена що була?
Вона була недовга, але вона була повторна. Я не знаю, ну типу вона не була схожа, як у нас в Україні, але вона була, типу, видно було, ну, чутно, що це не якийсь вуличний звук, а що це спеціальне якесь, типу, предупреждення чогось. Хоча коли якась типу зміна погоди, завжди є попередження у виді смс для кожного громадянина, який перебуває на території Польщі. Ну, тут чомусь була сирена. Я обалдела.
Ну, а то, як я злякалася людям, то теж <laughs> прикол. Бо, ну, їх не видно, але їх чутно. І я не розумію, чому такі звуки дуже схожі на не дуже позитивну асоціацію. Да.
Я дивлюся оцю штуку для чистки посудомийної машини. Бо нам треба почистити. Я її ще ні разу не запускала, бо поки не почищу, не запущу. Соль треба. Сіль, таблеточки, мабуть, отакі. І що? І оцю штуку. Коротше, треба для посудомийної машини. Для мене, якщо чесно, релакс і частина відпочинку — це нюхати. Я так люблю нюхати, от якщо воно добре пахне, я прям відпочиваю. Я оце приходжу, все нанюхаю. Так, я шукаю для волосся. Дуже люблю парфумовані гелі для душа. Але тут поки не бачу. А ось ще. Тут така красуня. Пішли для волосся шукати все. Ми нічого не взяли, вирішили йти в Хебе. Там ще подивимося, Вікторія хоче пофарбуватися, прям по-серйозки. Брудий. А я шукаю хороше
И буду всем говорить, что это я рыжая.
маску для волосся. А вході відра. А, це гелі для душа.
Да, это не для волос.
Ну тут, типа, поняла, не по літній, а тут є дорогі товари, дорогі продукти. Оцю хочу понюхати.
Є тут ті самі продукти, але дорожчі.
О, понюхай.
А у цієї жіночки є дуже такий дивний прикол. У нас є гелі для душу, їх три вдома, і ще не закінчені. Ви знаєте, що вона зараз дивиться і нюхає?
Ситуація така, що я хотіла зняти сьогодні влог. І почала, як їду на роботу. А зараз я вже з роботи. Всім привіт!
Приїхали в Гідрополіс, чи Гідрополіс, правильно. І це такий музей інтерактивної інсталяції з води. Починається все, що ми пройшли там. І тепер нас відправили. О, я відразу бачу вода кафе.